Добрий день! Учасник конкурсу Штепура Анна. Музика та спів віддавна увійшли в життя людей і стали невід'ємною духовною складовою їх буття. Протягом століть український народ створив незліченну кількість українських пісень, сюжети яких підказало життя, адже життя і є джерелом музики. Народна творчість увібрала світоглядний досвід багатьох поколінь і віддзеркалює правові, естетичні, моральні цінності наших пращурів. З народних пісень ми дізнаємося про важливі події національної історії, про звичаї і культурні традиції українців. Народна любов до пісні безмежна. Недарма в народі кажуть, де українець, там і пісня. Найулюбленіший жанр музичної творчості українського народу – це ліричні пісні. Народна пісенна лірика – наймолодший різновид українського фольклору. Становлення жанру припадає на шістнадцяте століття. У сімнадцятому сторіччі всі музичні, тематичні, жанрові ознаки були сформовані. У наступні віки ліричні пісні розвивалися, змінювалися, доповнювалися новими рисами. Термін «лірика» має глибоке історичне коріння і походить від назви музичного інструменту ліри, в супроводі якого співали пісні або промовляли пісні у стародавній Греції. Наразі термін «лірика» застосовується до творів, у яких події та явища висвітлюються шляхом передачі почуттів людини, її переживань, емоцій та роздумів. Народна любов до ліричної пісні обумовлена самою внутрішньою природою лірики, емоційним відгуком людей на сюжети і поетичні тексти, в яких переповідають життєві історії, що можуть трапитися з кожним. Непереурочність жанру ліричної пісні, відсутність жодних виконавських обмежень, беззаперечно також сприяють її популяризації. Тому цілком зрозуміло, чому саме ліричні пісні найбільш поширені в репертуарах виконавців. Неодмінно звучать в родинному колі і на сцені, в селі і в місті, в будні і свята. Між пісенною лірикою народною і авторською існують деякі відмінності. Перша полягає в тому, що думки і почуття в фольклорних творах мають доволі узагальнену форму, тоді як авторські ліричні пісні більш наділені індивідуальними рисами. Друга відмінність народної пісні пов'язана із значною кількістю побутового матеріалу, що дає підстави називати народні ліричні пісні також побутовими піснями.
Народній поетесі і піснярці, легендарній Марусі Чурай припускають авторство текстів багатьох ліричних пісень. Серед них пісня «В кінці греблі шумлять верби», що вразила мене своєю драматичною історією. Закохана дівчина декілька років чекає на повернення милого з далекого краю, але розлука і зрада коханого не залишають їй шансу на щастя. Через поетичне слово, пронизливу музичну інтонацію, заглиблений ліризм мелодії, стійку мінорну ладову основу, динамічну структуру однострофічної куплетної форми разом із героїнею ми проходимо через тугу, страждання, розпач, кульмінація в третьому куплеті і дістаємося драматургічної розв'язки в останньому куплеті, коли дівчина з болем приймає ситуацію, змирившись із своєю долею.
Кінці греблі шумлять верби, що я насадила, нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонька, на другую весну.
Пісні про кохання і про родинний побут складають два значних тематичних розряди української лірики. Структура поетичних текстів, музичні особливості, виконавське подання для всіх пісень однакове. Розрізнити їх можливо хіба що виходячи із змісту текстів, які висловлюють або особисте життя людини, або сімейні відносини. Зміст пісень про кохання украй різноманітний, як і обставини зустрічі, зародження почуттів, взаємовідношення пари. Йдеться про кохання щасливе і нероздільне, перешкоди, що затьмарюють життя закоханим, а саме війна, розлука, підмова, зрада тощо. Центральним образом пісень про родинний побут є жінка, а провідною, провідною темою жанру є зображення жіночої долі, на жаль, переважно гіркої і безрадісної. Більшість пісень про кохання і родинний побут належать до репертуару дівчат і жінок. Парубки пісні про жіночу долю і родинне щастя не співають, тоді як певні пісні про кохання вони зазвичай залучають до свого репертуару.
Наприклад, пісні «Сонце низенько», «Місяць на небі», «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» та інше. Народна пісня є справжнім скарбом для композиторської діяльності. Лірична народна пісня засвідчує це особливо яскраво. Чимало українських композиторів зверталося до світу народних мелодій, який увійшов в їх життя ще в дитинстві і став невичерпним джерелом натхнення у подальшій творчій роботі. Засновник національної класичної музики Микола Віталійович Лисенко у своїх різножанрових композиторських пошуках значну увагу приділяв народній пісні. Завжди мав до неї непослабний інтерес. Лисенко залишив тисячу п'ятсот народних пісень, зробив понад п'ятсот обробок, як сольних для голосу з фортепіано понад триста пісень, так і хорових понад двісті пісень. Перший випуск обробок народних мелодій, а їх було видано за життя композитора майже тридцять збірок, побачив світ у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, коли Микола Лисенко навчався у Німеччині в Лейпцизькій консерваторії. Саме в цей консерваторський період Лисенко створив обробку народної пісні «Ой, глибокий колодязю, золотії ключі». Поетичні тексти українських народних ліричних пісень часто починаються із вставної конструкції. Наприклад, «Ой», «Ох», «Ойда», які наче і не впливають на зміст сюжету твору, але додають емоційності і напруженості. Пісня «Ой, глибокий колодязю, золотії ключі» – це складний, насичений глибоким психологізмом, хвилюючий монолог, де слово і музика постають у нерозривній цілісності, розкриваючи кричущу драму сімейного життя.
Пісенна лірика покликана збагачувати духовний світ людей. Сучасних виконавців лірична народна пісня приваблює поетичною красою, глибиною психологічних образів, багатством мелодичних ліній, виразністю музичних інтонацій, єдністю всіх художніх складових. Народні ліричні пісні тримають пальму першості і залишаються жити життя непідвласним часу.